Костюмована вечірка закінчилася допитом у поліції. Жительки Запоріжжя вирішили розважитися у костюмах копів. Ну і свої ігри вони знімали на відео. Але все б нічого, якби вони те хом-відео собі залишили. Але дівчата вирішили викласти свої розваги у соцмережі. Ну, чим, власне, і привернули увагу правоохоронців. Порушниць швидко розшукали, і тепер за дефіле у поліцейському однострої їм загрожує адміністративна відповідальність і штраф від 17 до 34 тисяч гривень. А от про тих порушників, які відзначилися кримінальними злочинами, далі у нашому традиційному дайджесті.
Стрілянина серед білого дня у Києві. На Харківському масиві між двома чоловіками виник конфлікт. Один з них, недовго думаючи, дістав пістолета і поцілив в опонента. Від отриманих травм потерпілий помер на місці. Зловмисник з місця події втік. Але завдяки отриманому від очевидців орієнтуванню поліція швидко затримала кілера. Мотиви злочину і предмет сварки наразі невідомі. Слідство триває. Чоловікові загрожує до 15 років позбавлення волі. Скандал у ліцеї Вінниці. Батько одного з учнів підняв руку на вчителя та зламав йому носа.
Ти що?
Відео конфлікту поширили в мережі. Користувачі у коментарях пишуть, що вчитель нібито образив дівчинку, і тому батько вирішив з ним поговорити по-чоловічому. Педагога забрала швидка, у нього струс мозку. За фактом побиття поліція відкрила кримінальне провадження. А біля кордону з Румунією дрон вполював ухилянтів. Троє чоловіків з Чернігівської та Кіровоградської областей планували непомітно перетнути державний кордон. Та сталося не як гадалося. Порушників затримали прикордонники. На них склали адмінпротоколи. Тож замість мандрівки тепер їм доведеться сплатити штраф.